Зараз хочу показати вам залишки. У мене їх залишилось доволі таки багато. <clears throat> І хочу виставити за одне відео, звичайно, я все не покажу. Тому постараюся виставити вам декількох відео, поки є світло, тому що на сьогодні у нас по графіках теж відключення. Це по-перше. По-друге, хочу звернутися до своїх коліжанок і запитати, як проводиться виплата за YouTube. Тому що у мене нарешті там за 3 роки моєї праці нарешті є виплата і обіцяли там з 21 по 26 число кожного місяця. Ну, в мене є там та сума, що треба. І не знаю, куди приходять гроші, як відбувається ця виплата, чи вона відбувається взагалі. Тому, шановні мої подруги по Ютубу, підкажіть мені, розкажіть, як це все відбувається. Ну, давайте будемо дивитися залишки. Ось така наволочка. Наволочка в новому стані. Якщо я не помиляюся, вона не замовлена. Могло таке бути, звичайно, що я десь не записала, але я думаю, наскільки я пам'ятаю, її не замовили. 77 довжина і 48 ширина. Дуже гарна наволочка. Ще раз скажу, вона новенька, під номером 219, 100 гривень. Маю ось таку простинь, простинь на резинці. Вона чорна, дуже приємна тканина тут на ній. Вона велика, тут, здається, мені метр 70 на 2, отакі якісь розміри. Якщо я правильно міряла, то це такі розміри. Вона в гарному стані. В гарному стані. Ну, це, якщо тут щось, то це причепилося, тому що, ну, на чорному ж це все дуже гарно видно. Під номером 151, 180 гривень. Ціну я знизила. Ось така наволочка. Тут також дуже гарний принт, і мені здається, вона новенька. Ця наволочка, тканина тут бязь, тому що вона дуже така щільненька. Під номером 152, 80 гривень, також я ціну знизила. Розміри я всі вказувала. Ця наволочка на стандартну вузьку таку подушку 74 десь на 48, ось так. Також ось такі наволочки, це комплект, їх дві штуки.
<clears throat> Ось така вона з однієї сторони, і ось така дрібненька смужечка з іншої сторони, також стандартна на вузьку подушку. Пара наволочок під номером 157, 180 гривень за пару. Так, є в мене ось така простирадло таке на резинці так само. Розміри 1,25 м на 2 метри під номером 162. Я ціну знизила 160 гривень за таке простирадло. Ось таке простирадло персикового кольору. Воно не на резинці, я показувала, немає сенсу його розвертати. Тут просто рівне простирадло і по краях з трьох сторін такий оборочка така або волан. Він доволі довгенький такий, я виміряла, здається, чи 25 сантиметрів. Розміри цього простирадла 1,80 м на 1,30 м. Під номером 159, також я ціну знизила 160 гривень. Ось такому кольорі наволочка під номером 160, 74 на 44 сантиметри такі розміри цієї наволочки. Вона йде на запах. Така тканина, скоріше всього, що це сатин. Під номером 160, 80 гривень. Так, і ось така наволочка, вона з рюшами йде. Також вона стандартна, не буду розвертати, не буду повторюватися. Ви всі бачили це відео. Також на стандартну вузьку подушку, тобто 74 там на 48, 47, це буває різні там розмір, сантиметр туди-сюди. Я не думаю, що воно грає роль. Під номером 161, 80 гривень така наволочка. Також ціну знижено. Ось така наволочка з вушками, так як мені дівчатка пояснили. З вушками це ось, бачите, така строчечка тут по периметру. <clears throat> На стандартну подушку вузеньку 150, під номером 156, 80 гривень. Ось така з цієї сторони, така з цієї сторони. Вона щільненька, тканинка, приємна.
Так. Далі є в мене ось така наволочка. Вона біленька, бачите, на стандартну подушку. З однієї сторони вона має отаку вишивочку. Ось білесенька, білосніжна, номер 158, 80 гривень. Якщо будуть наволочки якогось іншого розміру, не по стандарту, то я буду вам розміри показувати. Ось таке простирадло, воно такого кремового кольору. Воно також іде розміри <clears throat> метр 50 на 2 метри. І воно має таку оборочку з трьох сторін, з трьох боків оборочку і такими ще складочками. Я це все показувала. Кому буде потрібно додаткові там фото чи що, я все буду показувати. Сфотографую і індивідуально відправлю. Під номером 154, 180 гривень. Я також ціну знизила на це простирадло. Ось такий підодіяльник або підковдра. Я вам показувала, він в дуже гарному стані, лише ось на оцій бордовій вишивочці поторочилася тканинка. От поруч ось такого бускового кольору, такого коричневого, тут все тримається, а на оцьому, ну, ліловий колір, чи як його назвати, не знаю, він чомусь поторочився. А в принципі, підковдра в дуже гарному стані, розміри має 2 метри на 2. Ну, так, ніби я так виміряла. Під номером 163. Я на неї ще раз ціну знизила. У мене просто вистачає постілів, розумієте, щоб залишати собі лишнє. Хоча, в принципі, буде видно. 160 гривень за таку підковдру. Так. Що далі залишилося? Ось такий новорічний мішечок залишився. Він абсолютно новенький. Під номером 10. Його розмір ви вже всі бачили, 20 на 30 сантиметрів. Тканинка натуральна, має таку різдвяну стрічечку. Такий мішечок або торбинка 50 гривень коштує. Номер 10, 50 гривень. Так, далі є такий органайзер для чайних ложечок. Це все новесеньке. Також можна використовувати його як пенал для ручок, для фломастерів, для олівців, будь-для чого. Має ось таку, ось, бачите, зав'язочку, тобто змотав і зав'язав. З цієї сторони такі чудові, така тканинка з зірочками, а з цієї сторони ось такі слоненята.
Такий органайзер іде під номером 4, 120 гривень він коштує. <clears throat> Так, ось по 80 гривень йдуть отакі три мішечки, вірніше, два мішечки ось таких. Іде в техніці орігамі. Вони з тканинки. Якщо комусь на подарунок, а йдуть різдвяні свята, все рівно ми щось комусь будемо дарувати, можливо, можна використовувати. Вони навіть дзвенять, бачите? Тут затрачено дуже багато праці і, відповідно, і матеріали. Такі два органайзери або мішечки йдуть під номером 6, кожен коштує 80 гривень. Так, ось такий більшенький мішечок. Він набагато більший. Я нагадаю вам розміри 20 на 20 його розміри. Також він зав'язується на мотузочку. Тут він такого персикового кольору. Бачите, і бантичок тут є, і така тканинка з якимись пташечками. Під номером 5 такий мішечок іде або органайзер. 140 гривень. Чудовий як подарунок, можна скласти цукерочки, можна скласти іграшку. І якщо це для дівчинки, то взагалі це, ну, така річ необхідна. Можна вкладати сюди і в садочок з собою щось давати, і в школу. От така чудова торбинка. Ще в мене є отакий органайзер. Це для столових приборів, тобто ножі, виделки і ложки на 6 персон тут. Тут 18 таких відділів. От. Можна використовувати за призначенням, можна не за призначенням, це вже все за вашим бажанням. Ось такий також як подарунок під ялинку. Дуже чудова річ буде для, ну, чудова річ для подарунка. Воно новесеньке. Також є ось такі мішечки новорічні. 50 на 30 розмір, новорічний або різдвяний. Бачите, вони всі різні. Різні в тому плані, що різна тканинка, розмір один. Ось такі тут стрічечки з валяночками, бачите, але різні зірочки. Ось такі, бачите, вони всі йдуть під номером 10. Тут ось така стрічечка з сніговичками, трішки інша.
Чудові мішечки, також можна скласти цукерочки у такий мішечок. Не обов'язково купувати, наприклад, діткам під ялинку в картонній коробці, там жменька цукерок, а подарунки коштують дуже великі гроші. У нас в Файна Маркеті стоїть, я роздивилася. От, тому купить за 50 гривень такий мішечок, і його можна використовувати ще дуже довго, а картонна коробка коштує набагато більше із цукерками. І сюди можна покласти цукерки, на які ви захочете, і, ну, так практичніше набагато. Під номером 10 по 50 гривень такі торбиночки. <clears throat> Ось такі торбинки для фруктів або для овочів. Вони йдуть із тюля. Ну, ці торбинки біленькі, вони щільненькі, їх також можна використовувати і для будь-яких, наприклад, для макаронів. Ось дивіться, вони затягуються. Я показую для тих, хто ще не бачив, тому що, розумієте, у мене ж можуть бути люди, які зайшли, гості мого каналу, які нещодавно підписалися. Тому я повинна показувати все знову. Під номером 8 такі торбинки йдуть або мішечки, по 40 гривень такі мішечки. Також ви можете ходити в магазин і купувати будь-що, овочі чи фрукти, і не витрачати гроші на торбинки. Зараз торбинки у нас дуже дорогі. Наприклад, у Файна Маркеті, це найближчий супермаркет до нас. От. <clears throat> Тому так, ось такі торбинки. Ну, скоріше всього, можна картопельку, бурячок купити сюди. Можна в цьому і зберігати. Можна зберігати сухофрукти, також макаронні вироби, все можна зберігати в цих мішечках, сухарики, наприклад, якісь, воно не псується, так як воно проходить, бачите, тут все-таки повітря проходить, воно не щільне, воно не задихнеться. Такі мішечки йдуть під номером 9, вони також по 40 гривень коштують. Ну і на завершення цього відео хочу показати вам знову ж таки оцей комплект. Тут великий фартух, десь на 60 розмір, сірого кольору. Я показувала його, кому треба буде детальніше показати, я покажу детальніше, зроблю фото.
Це із попередньої посилки від пані Наталі, тому тут також номер 8 стоїть, так як і на торбинках тут, бо це вже з другої посилки. Тому якщо ви будете замовляти, ви будете мені казати, ну, тобто вказуйте, що це під номером 8, це комплект фартух і дві отакі прифаточки. І ще хочу сказати, будь ласка, всі, хто робить замовлення уже у залишках, тому, будь ласка, також ви вказуєте номер і обов'язково пишіть назву цього предмета, тому що в залишках предмети повторяються з декількох відео. Далі хочу в кінці сказати свій номер телефона, щоб його ніде не писати. Хто не знає, бо інколи дівчатка пишуть у коментарях, я коментарі можу подивитися аж вечором, тому я його скажу, ви, хто не встигне записати, можна поставити на паузу і далі прослухати, і випишете собі або в телефон, або на листочок, то вже за вашим бажанням. 067 283 95 68. Це також це номер Вайбера, Ватсапа, Телеграма. Будь ласка, звертайтеся, можна просто писати повідомлення в СМС, як кому зручно. Ну, а я вам щиро дякую, чекаю на ваші повідомлення. Всім бажаю мирного, тихого дня, міцного здоров'я. Всіх обняла.